Усім привіт! Сьогодні у нас буде най-найосінніша випічка, дуже смачні та ароматні сінабони. Отож, для тіста спочатку нам потрібно зробити опару. Ми беремо тепле молоко, додаємо дріжджі сухі, все гарнесенько перемішуємо. Додаємо просіяне борошно, знову все гарно перемішуємо, накриваємо полотенечком та залишаємо на тридцять хвилин в теплому місці. Так, це такий незвичайний спосіб опари, але він дуже класний і тісто виходить дуже пухке та смачне. Після того, як тісто наше постояло, ми бачимо на ньому бульбашки вже зверху, додаємо цукор, тепле вершкове масло, одне яйце, все замішуємо разом та додаємо другу частину просіяного борошна. Я написала, скільки грам потрібно, але ви дивіться по консистенції вашого тіста, тому що мука різна буває, можливо, треба буде ще додати, тобто п'ятдесят грамів плюс-мінус. Отака консистенція тіста в нас повинна бути, воно не липне до рук. Гарно замішуємо, знову накриваємо і залишаємо в теплому місці на одну годину. Далі викладаємо на силіконовий килимочок, мені дуже зручно на ньому працювати. Присипаємо мукою і розкатуємо тісто, щоб воно було тонесеньке. Воно дуже таке піддатливе в роботі і з ним приємно працювати. Зверху також можна трошки притрусити борошном. І зверху я змащую дуже ретельно розтопленим вершковим маслом. Нам знадобиться там, ну, буквально двадцять грам розтопленого масла. І посипаємо зверху змішаним цукром з корицею. Тепер закручуємо тісто у рулетик.
Розрізаємо гострим ножем на такі великі частинки. Це наші майбутні булочки. Духовка вже розігріта, і ми викладаємо булочки на деко і зверху застелене пергаментом. Булочки я не змащую яйцем, тобто вони будуть так випікатися. Відправляю в духовку при ста сімдесяти градусах на тридцять хвилин. М-м, подивіться, які красунчики в нас вийшли. Дуже гарні та дуже ароматні булочки. Є багато варіантів, чим можна полити чи змазати булочки, але мені дуже сподобався варіант полити їх згущеним молоком. Це дуже смачно.